Боти – це не просто підробні профілі в соцмережах. Це вкрай небезпечна інформаційна зброя. І зараз ми розкажемо чому. Боти створюють та поширюють неправдиву інформацію. Ця інформація може завіруситися, швидко поширитись серед реальних користувачів соцмереж. Завдання ботів – залишати коментарі під певними постами, щоб залучати у дискусію справжніх користувачів і впливати на їхню думку. Тому ботів часто використовують для просування потрібних наративів чи репутаційних атак. Часто соціальні мережі додатково просувають дописи, які активно коментують та лайкають користувачі, або ж боти. Тому боти можуть штучно підвищувати видимість та популярність певного контенту. На якомусь етапі завдяки ботам навіть можна створити новий тренд, щоб у суспільстві почали обговорювати певну тему, яка вигідна замовникам ботів. Та найнебезпечніше те, що розпізнати ботів буває непросто. Тому тривожні або провокаційні повідомлення, які вони поширюють, швидко набирають лайки та репости. Здається, що це все писала справжня людина, та це не так. Тож не піддавайтеся емоціям та покращуйте навички з медійної та інформаційної грамотності.